Ми не будемо говорити про те, що було погане до цього. Ну, не могли ми бути в Донецьку. Ну, що вам розказувати, коли ви і так знаєте?
А в этот раз, может, кто-то помог?
Звичайно, що люди допомагали. Самою ідеєю, по-перше, це вже витало у повітрі, це вже ставало таким моветоном, що до Донецька чомусь не може поїхати театр. Не мітинг, а театр. І ви знаєте, я вам розкажу унікальний такий факт, що у мене недавно було інтерв'ю на «Українській правді», що в Україні про літературу говорять як про срамну хворобу пошепки. І там був великий абзац про те, що ми вже кілька років не можемо потрапити до Донецька із виставою, і був великий мої розмисли взагалі про Донецьк, про Донбас і про людей, які тут живуть, і моє бачення ситуації, як я бачу зміни до ситуації. І ось у парламенті, в Верховній Раді до мене підійшов ваш мажоритарний депутат Микола Левченко і сказав: пані Маріє, я вам клянуся, я або нічого не кажу, або кажу правду. Він сказав: пані Марія, мені дуже соромно, що ви, я не знав про це, мені дуже соромно, що ви не були ще в Донецьку з театром. А я кажу, ви маєте унікальну можливість і шанс позбутися цього сорому. Він каже, яким чином? Яким чином? Я кажу, а в нас вже йдуть переговори і на 22 число запланована вистава, але є проблеми також, є деякі проблеми, що... Він сказав, а що вам треба допомогти? Сказала, не пошкодьте. Кажу, я спочатку сказала так, скажіть мені, які помідори в нас будуть летіти, печені, варені чи свіжі? І він сказав, ну як ви так можете думати? Ну це був мій такий поганий жарт, звичайно, такий, знаєте, із надр людини, яка мала якийсь жаль на те, що ну чому не пускати. Ось, і він сказав, я би дуже хотів, щоб ваше уявлення чи уявлення про тих людей, які це робили до того, помінялося. І він сказав, що моє бачення того, що як я розцінюю Донецьк і людей, то йому до снаги. І він сказав, ну якщо не пошкодили, а помогли, то я повинна сказати спасибі, я вдячна. І ще я вам хочу сказати, що Микола Левченко попросив мене давати йому уроки української мови. Він мені сказав, що я вам кажу правду. Він сказав, що йому подобається моя українська мова. І ми це будемо робити. Ми це ж не публічно будемо робити. Але це, знаєте, Це мені до вподоби. Я не поділяю дуже багатьох тих поглядів, яких дотримується Микола Левченко, але я шаную людей із своєю позицією, які не є флюгерами.